Е, Розпочинаємо наш брифінг. Сьогодні у нас два питання, ми дещо скоротили. Перше, про стан укриттів на території громади проінформує Руслан Гайда, директор департаменту по взаємодії зі З С У, Національної гвардії України, правоохоронними органами та надзвичайними ситуаціями. І друге, про організацію дитячого дозвілля у літній період розповість заступник директорка департаменту освіти та науки Вікторія Дротянко. Прошу, Руслан Гайда, про захисні споруди. Будь ласка.
Добрий день.
Але голосніше.
Сьогодні я дам коротку інформацію про захисні споруди, які знаходяться у нас на території Івано-Франківської територіальної громади. Веду так в ракурс. На сьогоднішній день в нашій країні воєнний стан і укриття – це важлива споруда, в якій люди можуть перебувати під час повітряної тривоги, і не тільки повітряної тривоги, можуть укритися від надзвичайних ситуацій, ну і військових дій, які, не дай Бог, можуть приходити, проходити на території нашої громади. В першу чергу це від авіаударів і від е, бомбардування, так само ракетного обстрілу нашої території, яке здійснюється, на превеликий жаль, на протязі травня і червня місяця практично регулярно в нічний час. Ми вже це спостерігаємо більше двадцяти за ці місяці, а якщо брати з початку повномасштабного вторгнення, то це вже є сотні, сотні разів. Що таке укриття? Відповідно до статті тридцять другої Кодексу цивільного захисту України до захисних споруд Цивільного кодексу належать споруди, призначені для укриття населення, це є два види цих споруд, спеціальні захисні споруди, захисні споруди цивільного захисту та інші неспеціальні споруди. Що таке сховище? Сховища захищають від звичайних озброєнь, іонізуючого випромінювання радіації, зброї масового знищення, ядерної, хімічної, біологічної. Мають спеціальне обладнання, системи життєзабезпечення, відповідні захисні властивості. Що таке е, інші неспеціальні споруди? Споруди подвійного призначення. Тунелі, підземні переходи, паркінги, підземні торговельні центри і так далі. Підвальні та інші приміщення у підземних, підвальних та цокольних поверх, поверхах фортифікаційні споруди. Не мають спеціального обладнання та систем життєзабезпечення. Це прості споруди. Сховище. Герметична споруда для захисту людей, які протягом певного часу створюють умови, на, що виключають вплив на них небезпечних факторів, які виникають внаслідок надзвичайних ситуацій, воєнних бойових дій і терористичних актів. Протирадіаційні укриття, ПРУ скорочено. Негерметична споруда для захисту людей, які створюють умови, що виключають вплив на них іонізуючого опромінення у разі радіоактивного забруднення місцевості.
Швидко споруджувана захисна споруда, що зводиться із спеціальних конструкцій за короткий час для захисту людей від засобів ураження на особливий період військового стану або надзвичайної ситуації. Для захисту людей від деяких факторів небезпеки, що виникають унаслідок надзвичайної ситуації в мирний час та засобів ураження в особливий період, також використовують споруда подвійного призначення, наземна або підземна споруда, що може бути використана за основними функціональними призначеннями для захисту населення. Найпростіше укриття – фортифікаційна споруда, цокольне або підвальне приміщення, що знижує комбіноване ураження людей від небезпечних наслідків надзвичайної ситуації, а також на період особливого стану. Сховища в Івано-Франківську, які спеціально зроблені для укриттів, це двадцять одна штука на дванадцять тисяч п'ятсот осіб. Тут всі адреси є, це укриття, які були побудовані в період Радянського Союзу, і до сьогоднішнього дня вони діють і є в задовільному стані. Про традиційні укриття в нас в Івано-Франківську всього їх три. Загальна кількість осіб по вулиці Галицькій в інституті сто п'ятдесят, по на, на Привокзальній тринадцять – двісті п'ятдесят осіб і Ребета двісті осіб. Сховища ПРУ захищають від звичайних озброєнь, іонізуючого випроміння, радіації, зброї масового знищення, ядерної або біологічної зброї. Вони так само в задовільному стані, туди можна потрапити. І найпростіше...
Ану, повернись, повернись, то є три сховища.
Та, три сховища всього на території Івано-Франківська, які були запроєктовані і збудовані за радянські, за радянських часів. Я скажу, що таке сховище, якщо зараз будувати, це десятки мільйонів гривень. І треба мати місце, і це дуже дороговартісна будова, тому що до неї є певні вимоги конструктивні. Що таке найпростіше укриття? Найпростіше укриття, яке є на нашій карті триста тридцять дев'ять штук, це є підвальні приміщення, заклади освітні, освіти сто одинадцять штук, дитячі, дошкільні навчальні заклади сорок два, позашкільна освіта сім, П Т У дев'ять, заклади культури сім, житловий фонд сто шістдесят вісім і інші в різних організаціях, підприємствах ще п'ятдесят три штуки. Споруди подвійного призначення. Це є так само так, сучасні зараз споруди подвійного призначення. Це всі паркінги, які будують будинки з паркінгами, це є споруди подвійного призначення, там, де на сьогоднішній день може бути передбачене укриття. У нас є таких і два. На вулиці Мазепи сто шістдесят чотири, паркінг Липкін і спецмонтаж Івано Ів п'ятсот сорок дві особи. Споруди подвійного призначення, простіше укриття, не мають спеціального обладнання та системи життєзабезпечення. Це споруди виникнення повітряної тривоги або небезпеки, де люди можуть перебути якийсь певний час – годину, дві, три, тому що ми так знаємо, повітряні тривоги вони не можуть бути круглодобові.
І згідно розпорядження міського голови номер двісті від нуль першого нуль шостого двадцять третього року про деякі питання доступу до захисних споруд цивільного захисту. І, ну, ви всі знаєте, що розпорядження міського голови є, напевно, що більшість з ним е, ознайомилися, я можу коротко зачитати, а можете е, ви зачитати. Це Департамент інфраструктури житлової і комунальної політики Смушаку, Департаменту благоустрою Полатайко, е, Департаменту Дротянко, науки, освіти та науки Дротянко, балансоутримувачів захисних споруд власникам, користувачам, юридичним особам, на балансі яких перебувають захисні споруди, це як я якраз говорю, подвійного захисту найпростіші, е, найпростіші споруди. Нам треба забезпечити круглодобовий доступ до цих захисних споруд згідно нових вимог. І інформування мешканців щодо місць розташування споруд цивільного захисту. Встановлено показники місць розташування споруд. Зараз е, хочу десь наголосити, що з суботи почались перевірки цих захисних споруд, які знаходяться в місті Івано-Франківську, є на інтерактивній карті. Перевірку здійснює поліція, представники Де Ес Ен Ес і так само залучені працівники нашого департаменту. Після закінчення цієї перевірки, вона десь завершиться на протязі цього, до кінця цього тижня, будуть внесені корективи в карту, яка є на сьогоднішній день в доступу по тих приміщеннях. Тому що ми десь знаємо, що багато приміщень, які є в нас в житловому фонді, є якісь аварійні ситуації, є підтоплені приміщення, є такі приміщення, які вже будуть на сьогоднішній день непридатні. Зараз комісія їх об'їжджає, по кожному, по кожному об'єкту буде складений акт з представниками поліції, Де Ес Ен Ес і нашого департаменту. І тоді карта буде уточнена. Тут карта, на якій карті міста ми бачимо захисні споруди, і захисні споруди розміщені різними кольорами – червоним, жовтим і зеленим і синім. Це зеленим найпростіше укриття, синім теж так само найпростіше укриття. Три, три е, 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 пру – це протирадіаційні укриття, то, що я сказав, де воно знаходиться на, на карті міста, і просто захисна споруда, вона червоним кольором. Інформування мешканців щодо повітряної тривоги. В Івано-Франківській громаді функціонує двадцять сім сирен оповіщення, п'ять сирен, які під'єднані до загальнонаціонального оповіщення. Так само мешканці міста, які мають телефон і смартфон, практично у кожного є додаток тривоги, який сповіщає про тривогу. Так само зараз проводиться робота і вже є напрацювання про ще п'ять місць, які будуть охоплені в наших селах, там, де будуть так само встановлені радіотранслятори, які будуть сповіщати про тривогу, і не тільки про тривогу, а про всі, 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 всі необхідні міроприємства, які будуть проводитися на території нашої, нашої, нашого міста. Ну і так само проблемні питання, які виникають, ми десь розуміємо, і я хочу ще раз підкреслити для мешканців і для всіх жителів нашого міста, що підвальні приміщення в багатоквартирних будинках і верхньоповерхові будинки так само горища, це є все власність наших мешканців. Є управляюча компанія, яка Управляє цими будинками, але власність це є мешканці. Тому що в мене є прохання, ще раз, звертаюся до мешканців. Прошу навести у ваших приміщеннях, де у вас підвальне приміщення, надати доступ до, до тих підвальних приміщень і, і наводити елементарний санітарний порядок, тому що немає змоги в нас, можливості в кожному підвальному приміщенні кожний тиждень прибирати і вивозити купу сміття. Це є ваш будинок, ви в ньому живете і ваше підвальне приміщення. Так що я прошу в цей нелегкий час для нас з розумінням відноситись до цієї ситуації, яка складається. Ми бачимо на протязі останніх місяців, як ті приміщення, які були нами поприбирані, вивезені все сміття, і скільки там зараз уже чого, чогось на, на, нагромістилося, що туди позаносили, і в деяких приміщеннях взагалі, там, де люди мають переважно кладовки свої, які зберігають свої речі, які приміщення взагалі, підвальні приміщення просто закриті, і кожен вечір якісь там міняються колодки, щоб туди не можна було зайти. Дякую за увагу. У мене коротко все. Якщо є запитання, прошу, задавайте.
Колеги, чи є питання, які питання щодо укриттів, можливо, побажання? Будь ласка. Є, є, пані Оксано.
Пані Оксана завжди активна.
Я взагалі хочу більш такої конкретики. В принципі, вже війна півтора роки, перевіряли на початку, зараз вертаємося до того самого. Просто з реальної кількості тих укриттів, які більш-менш доступні в нормальному стані, куди людям йти, а де ще треба, скажімо, доробити, доприбирати і так далі, і по доступу.
Якщо говор... Якщо говорити, то на те, що сьогодні комісія вже перевірила, та, яка працює Де Ес Ен Есовська, так, з тими вимогами, які входять, і з тим доступом, що є, то на сьогоднішній день сто тридцять шість вже таких укриттів перевірено і мають доступ, що вони готові. Решта буде до кінця, доки я казав, що до кінця тижня цього перевірено, але ми знаємо більше десь п'ятдесят таких приміщень, у яких треба зробити санітарні роботи, деколи треба зробити якісь ремонтні роботи. На протязі певного періоду часу, в тому році ми робили таку, комфортний дім робив таку підготовку укриттів, місць, як його, Місце, місце обігріву, де були зроблені ремонтні роботи, була зроблена електропроводка, були встановлені в деяких приміщеннях туалети, буржуйка, генератори. Такі приміщення були більш облаштовані для укриття і для місць, де можна було перебути в зимову пору холодного року. Так що я рахую, десь процентів тридцять-сорок треба буде прикласти руки для того, щоб ми могли ті приміщення відновити. А деякі приміщення, які є, які взагалі вже відновлення не підлягають, де вони просто затоплені, комунікації в жалюгідному стані, їх треба ремонтувати, і ми десь ці укриття, напевно, що будемо шукати в других приміщеннях.
Є питання? Ще є питання, так.
Добрий день, Ольга Романська, репортер. А скажіть, будь ласка, оці, що ви говорите, підтоплені і відновленню не підлягають, це зараз виявилося, що вони такі, чи просто їх не перевіряли під час попередніх перевірок?
Ні, перед тим, як е, ці приміщення наносились на карти, у нас є по кожному приміщенню є е, складений акт, є паспорт кожного приміщення. Ті приміщення, які були винесені на карту, вони всі були, проходили з представниками Де Ес Ен Ес, так само той час перевірялися, їх всіх вносились. По кожному приміщенню, по кожному підвальному тому приміщенню є паспорт того приміщення з підписами працівників, які в той час обстежували. Ну, на превеликий жаль, аварійні ситуації складаються дуже часто. Весна прийшла, зима закінчилась, пішли ґрунтові води. Специфіка Івано-Франківська така, що у нас деякі підвали затоплює кожну, кожну весну. Зимою там немає води, весною вода підходить. Тобто, і, і є такі самі питання там, де, ну, на превеликий жаль, мешканці теж мають золоті руки. Той собі кран відкрутив, той обрізав пів труби, а той відрізав електропроводку. Ну, і, мілі... і поліція працює, і відкрито багато кримінальних справ по цих, по цих питаннях і по знищенню комунального майна. Так що тут таке життя йде, і, на превеликий жаль, не всі люди, ну, говорити, добросовісні, якщо так сказати чітко. Але і наша вина є, тому що ми десь там не замінили комунікації, не своєчасно зроблений ремонт, аварійна ситуація, прорвала труба або холодна, або гаряча, і наші так само комунальні служби не допрацьовують у деяких випадках.
А чи виявились якісь закритими з них, які мали би бути відкриті?
Тож є зараз багато приміщень, які просто, я, я вже в процесі своєї доповіді казав, що там, де мешканці облаштували кладовки і просто повісили на підвали, на двері замки, і при зверненні до них вони не відкривають або кажуть, я не маю ключа, я не знаю. Ми говоримо, що ці приміщення, і ще раз я звертаюся до мешканців, що ці приміщення мають бути тепер відкриті круглодобово. Просто будемо їхати, збивати замки і відкривати ці двері з нашою допомогою.
Я маю на увазі комунальні якісь такі укриття.
Ні, такі укриття, які у нас до комунального, немає, а там, де, але в нас багато укриттів є в житлових будинках, де я вже сказав, власності е, квартир і власності підвальних приміщень, це є, на, це є власність мешканців даного будинку.
Є ще питання під цим. Вадим Войтик задає. Доброго дня. Як відомо, поліція здійснює кримінальне провадження щодо дій посадових осіб підзвітного ВАВ комфортного дому на облаштування укриттів. Як ви справедливо зазначили, коментувати провадження має поліція. Однак, чи контролює мерія, яка виділяє кошти, стан виконання цих робіт і чому припинилась практика приймання робіт в житлових будинках за участю мешканців?
Ну, я е, скажу від себе, тому що е, не мій департамент, мій департамент контролює ці укриття, а департамент інфраструктури житлово- і комунальної житлової політики, напевно, що е, Проводив ті роботи або під його егідою проводились ті роботи. Я знаю, що у нас з нами були виділені кошти на ремонт і на закупівлю обладнання з міського бюджету. Це приблизно два з половиною мільйона гривень, плюс-мінус. Були виділені кошти в тих приміщеннях, був там, де ми об'їжджали перед відкриттям цих приміщень, ми об'їжджали, там була зроблена кругом, я вже ще раз повторюсь, була зроблена електропроводка, встановлений генератор бензиновий або дизельний, в деяких приміщеннях були зроблені туалети, були вставлені лавочки, була вода і були закуплені комфортним домом буржуйки. Ті приміщення всі були всередині побілені, а підлога була засипана, в деяких зацементована, в деяких засипана шутром, там, де я особисто виїжджав і де я дивився на ці приміщення. По кошторисах я відповідь інформацію дати не можу, тому що це не мій профіль роботи.
Зрозуміло. Вікторія Дротянко про організацію дитячого дозвілля в літній період. Прошу.
Доброго дня, вітаю. В доповнення до попереднього доповідача хотіла б зазначити про укриття закладів освіти. Ви знаєте, що завершилось навчання в школах і, відповідно, з понеділка ми можемо офіційно пускати всіх бажаючих в укриття шкільні, адже під час навчального процесу ми цього не маємо права робити. Тому наразі в кожній школі визначений відповідальний, який під час початку повітряної тривоги має відкрити укриття і впустити всіх бажаючих відкриття в укриття. По закінченню повітряної тривоги він слідкує за тим, щоб всі ем, лишили школу, адже деякі укриття у нас знаходяться на першому поверсі шкіл, і ми мусимо контролювати за тим, щоб сторонні люди не потрапили далі в будівлю. І, відповідно, закрити укриття. Це стосується шкіл. Всі бажаючі, які якось не змогли потрапити або не знають, де знаходиться укриття, можуть зателефонувати відповідальному. Номер телефону є на приміщенні школи або ж на паркані при вході. Відповідальний, переважно це сторож, який чергує і вдень, і вночі. Що стосується дитячих садочків, вони працюють перший місяць літа, тому допускати мешканців в укриття дитячих садочків ми поки що не можемо. Бо після завершення роботи дитячих садочків так сама робота буде налагоджена і в садках. Є деякі укриття в позашкіллі. Ви знаєте, що у нас ще є позашкілля в нашому, в кожному мікрорайоні нашого міста. Тут ми, можливо, будемо просити, щоб ці укриття були денного перебування, адже поки що ми пропрацьовуємо питання нічних змін для відповідальних, адже в позашкіллі це не передбачено.
Дякую. Що стосується літнього дозвілля, з понеділка стартували літні школи в закладах загальної середньої освіти. Кожна школа визначалася з батьками, з дітьми і для себе визначалася, який саме вид табору вони хотіли б бачити. На тому зупинились на тридцяти закладах, які ми розділили за різними спрямуваннями. Отже, у нас є мовні школи, це ліцей Шухевича, Чорновола, четвертий, п'ятий, сьомий, десятий, одинадцятий, тринадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять третій, Березівська, Вовчинецька і Микитинецький ліцей. Також є школи цифрової та ай ті освіти, третій і вище професійне училище двадцять перше, є мистецькі школи Узінська гімназія, є перекладацька практика в ліцеї номер п'ять і мовно-спортивні в ліцеї, в Чернігівському ліцеї. Також деякі літні школи мають змогу робити виїзні табори. Наприклад, ліцей імені Сабота пропонує виїзний табор в селі Татарів. Також в Яремче ліцей імені Шухевича пропонує відповідний табір. І виїзний табір Т К Горгану, ліцей номер одинадцять. Оздоровлення в Бельгії пропонує ліцей номер один і у Великій Британії також. Підлужська гімназія, Тисменичанський ліцей, Хриплинська гімназія і Чукалівський ліцей пропонують літні школи християнського спрямування. Хочу наголосити, що літні школи – це перебування дітей переважно в школі до обіду, адже ми не можемо забезпечити харчування таких дітей. Тобто з восьмої ранку до обіду діти перебувають в школі, а опісля батьки їх забирають. Ми мова йде про перший місяць літа. Що стосується наших позашкільних закладів освіти, ви знаєте, що в кожному мікрорайоні є позашкільний клуб. Вони будуть працювати протягом цілого літа в різних напрямках. Наприклад, художньо-естетичний напрям буде в міському центрі дитячої та юнацької творчості, технічний напрям буде міський центр творчості учнівської молоді на Івасюка, художньо-естетичний напрям буде в Куті, художньо-естетичний напрям також буде в центрі дозвілля дітей та юнацтва. Центр патріотичного виховання імені Степана Бандери, відповідно, буде військово-патріотичний напрям підтримувати. Центр туризму пропонує туристичні екскурсії, Центр освітніх інновацій, інноваційний напрям, екологічна станція, що на Лукавського, відповідно, буде екологічний напрям підтримувати. На Павлика пропонуємо клуби дитячо-юнацького пластового клуб дитячо-юнацького пластового центру. Ну і, звісно, спортивні школи, волейбол, баскетбол, шахи, футбол. Цей напрям бере на себе спортивна школа номер два і спортивна школа номер три. Всі бажаючі, які хочуть записати свою дитину на безкоштовні гуртки, я повторюю, що всі гуртки позашкілля є безкоштовними, де є відповідно кваліфіковані викладачі з необхідним інвентарем, які зможуть залучити ваших і наших дітей до проводження літніх канікул. Наразі все.
Дякую. Чи є питання щодо літнього оздоровлення?
Є питання щодо літнього сховища? Що немає, є питання по благоустрою. Олександра Гутовський, Роман Савіцький. Добрий день, пане мер. Черговий раз від імені жителів вулиці Ципки, що місту Івано-Франківську, бічна вулиця з Незалежності Микитинці, просить вас звернути увагу відповідної служби на стан дороги по вулиці Ципки, яка і в більшості своєї частини є погано проїзною, так і погано прохідною. В даний час ведуться ремонтні роботи на паралельних вулицях Ковалевської та Яросевичів. А вище зазначена вуличка, працівники ремонтних організацій сказали, що не в планах ремонту. Заздалегідь вдячна за розуміння та втручання. Савіцький. Шановний пане Руслан, звертаюся до вас від імені жителів вулиці Ципки. Близько тридцяти років на даній вулиці жодного разу не проводились ремонтні роботи дорожнього покриття. Ми своїми силами і власним коштом засипали ями щебнем. Ями та калюжі жахливі. На даний час на паралельних вулицях Ковалевської та Яросевича прокладається асфальтне покриття. Про нашу вулицю забули. Поки техніка знаходиться поруч, ми вас просимо не забути про нашу вулицю. Треба комунальному, там Д К робить, Михайло. Подивися, якщо є можливість, там уже дійсно, якщо техніка є. Просять люди. Ще одне питання. Марія Януш Покотило. Доброго дня. Чи визнає наше місто право реєструвати шлюб парам з нетрадиційною орієнтацією, якщо це буде впроваджено на державному рівні? Чи зможемо вберегти християнські цінності? Дякую за відповідь. Ну, ми живемо в правовій державі, у нас є Конституція і закони України. Тому всі рішення, які приймаються в державі, повинні відповідати Конституціям і законам України. Тому ми говоримо про те, що сьогодні Конституція не передбачає шлюб. Там чітко записано, що шлюб це може бути між жінкою і чоловіком. Поки нема змін до Конституції, цього неможливо вести. Ну і взагалі ми за християнські цінності, і тому для нас це є дуже важливо. Тому наступ на сім'ю – це дійсно не, не добре. Але ще раз хотів би сказати, що все, всі рішення мають ухвалюватися в межах Конституції і законів України. Дякую. Чи є питання? Прошу.
Скажіть мені, будь ласка, в е, в зв'язку з ситуацією, яка склалася в Херсонській області, чи готове місто приймати евакуйованих звідти? Ну, які перші кроки?
Ми готові приймати до міста внутрішньопереміщених осіб, зважаючи на ту ситуацію, як і, як і інші міста, які сказали про цю позицію, ми також готові приймати сьогодні людей при потребі. Паралельно зараз іде комісія з надзвичайних ситуацій державна, яка буде ухвалювати певні рішення про евакуацію, і місто Франківськ теж виявило бажання в разі потреби приймати людей в місті Івано-Франківську.
Є в нас де їх селити, все.
Ну, те, зараз нам трошки легше, тому що все-таки багато що було зроблено для того, щоб приймати людей. І тому ми готові.
Хімій хоче щось сказати. Прошу.
Доброго дня. Вчора на сайті Галка вийшов такий матеріал, що виконавчий комітет закуповує квіти за п'ятсот гривень за квітку. Я би хотів це спростувати. Так, справді, виконавчий комітет в травні місяці закупив на суму квітів на суму сімдесят вісім тисяч дев'ятсот гривень. От, але насправді це не за штуку. Ми закупили сто п'ятдесят вісім позицій синьо-жовтих квітів. Серед них були букети, серед них були кошики квітів і композиції. Всі квіти були синьо-жовті. Тобто це не за одну квітку ми, ми платимо п'ятсот гривень, а ми е, заплатили сорок, сімдесят вісім тисяч дев'ятсот гривень за сто п'ятдесят вісім позицій. Тобто це букети, кошики, це, це все, я сподіваюся, що...
Ну, чому у нас так багато кошиків?
Ну,
На жаль, у нас багато похоронів і ну, мінімум два кошика йде на похоронну процедуру наших родин. Але це вже не перший раз, коли даний засоб масової інформації, шукаючи сенсацію, пише відверту неправду. Ми, звісно, не будемо поступати так, як інші там представники, подавати до суду або ще щось. Але ми вважаємо, що е, має бути журналістська етика, тобто має бути правдивий показ того чи іншого факту. Тому ми не проти, щоб е, якби були розслідування і тільки за того, але коли не пишуть неправду, ну, хочеться сказати, що це неправда. Дякую. Колеги, можемо завершити прямий ефір, так? Дякую.